Гамбітів. Ворожа команда — це оці от Super Hot Crew.
Добро пожаловать в ущелье призывателей.
Так. У них один Грагас лишився, але вже Треш треснувся на підході. Грагас, Треш і Мундо пробують віддефати барона, якого вже забирають. Але тільки що Грагас попався до A D carry нашого, до Джинкс, і вона його нахарасила так на треть H P. Всі відійшли, барона лишили, всі раді. <laughs> Ніхто не, не вирішив його брати. Так, у них вже через двадцять секунд відновиться Ксін, решту всі живі ворожої команди.
А с другой стороны, команда снова а еще одного артефакта.
Так.
И представляешь, что бы было, если сейчас бы Кейл, да, Олег Олегович решился на взятие ГГ.
тридцать секунд до призыва миньонов.
Тем, что Burning Veil будет намного лучше, тем более зная, как если какой-нибудь
Так, я альтабався, поки що нічого такого не сталося.
на халявку, да.